Вже більше 2 тижнів минуло з дня бомбардування міста Глухова, коли 5 травня російські військові скинули керовану авіаційну бомбу на приватний сектор міста. Ольга Гугля назавжди запам'ятає той страшний вечір, адже опинилась за кілька метрів від вибуху. Жінка пішла накривати розсаду у цей час на її город і прилетіла багатотонна бомба.
Я була поряд со взрывом. Взрыва я не бачила, тому що мене, видно, оглушило, я нічого так особо не пам'ятаю. Після моєго шоку, коли я побачила, що розвалини і немає, і тишина, там немає моєї сім'ї живої, оце було саме страшне. На даний момент я сама щаслива, у нас нема нічого, правда, стіни є вдома, но мы самые счастливые люди вообще на земле. Нам Бог оставив мне жизнь и моим детям, и мужу.
Тоді від бомбардування постраждали домогосподарства по вулиці Береговій. Багато будинків отримали серйозні руйнування, господарі були вимушені їх відновлювати. Про те, як йде процес відновлення і чи допомагає в цьому міська влада, ми вирішили розпитати у постраждалих містян. Як виявилось, думки людей розділились: хтось хвалить місцеву владу, а хтось вважає її допомогу недостатньою. Ольга Гугля серед тих, хто вдячні за допомогу.
Місто було на ушах, їхали всі. Ну, перша нам таку допомогу нам оказала це Мар'яна Івановна. Вона витягувала і нас із завала, сама пробиралася. Ну, я не можу, я ж кажу, я в шоковому стані, але все це пам'ятаю. Дуже благодарна, звісно, я скорой помощи, що вони так оперативно. Даже не знаю, незнайомій людині, яка відвезла внучку з дочкою в лікарню. Я вже приїхала, їх оперували. Зранку, по словам сусідів, наша мер приїжджала, оказувала допомогу посильну, запитувала, дивилася масштаб руйнування і допомагала, чим могла, людям. У нас ніхто з сусідів на їх не поганого слова не сказав. Благодарні ми усім людям. Я навіть не знала, що у нас стільки друзів.
Згоден з дружиною і Ігор Гугля. Чоловік розповідає, що руйнування у їх домоволодінні значні, але їх родина відчуває реальну допомогу.
Стены в доме остались целыми, можно сказать, но с трещины. О, постройки все переделывать нужно, вплоть летняя кухня, сарай и гараж. Если бы, конечно, не вот этот и сзади, который гараж, наверное, и дом сложило тоже. Что касается от города, ну, как говорится, финансирование не очень маленькое, но по мере возможности они стараются нам помочь с материалом. В данное время помогли Надия Алексеевна с бригадой, которые будут перекрывать крышу дома. Также предоставили Нам по себестоимости материал для ремонта крыши. Засыпали воронку, тоже это все сделал нам город. Вирва була, як кажуть, в діаметрі метров 15, ну, по высоте я вот залазил где-то, ну, я не знаю, меня, наверное, у меня метр 70, так умножить на 5 это надо. Вот такая была вырва. Значит, ну, говорю, спасибо, что помогли КАМАЗами. Здесь я не знаю сколько, я досчитал только 10 кразов, но после этого возили еще. Я думаю, что тонн 200 земли здесь завезено.
Сусідка Ігоря та Ольги Надія Козлова говорить, що після вибуху на неї впало вікно. Будинок пенсіонерки отримав значних руйнувань, але завдяки шиферу, що надала міська влада, її син вже відновив дах.
Той будинок пошкоджений, забор увесь був шифером покритий, ось. Ну, там усе розрушено, вікна повилітали. Це вікно було на петельки, ну, цілі стекла, а на вулицю і туди всі повилітали. Ну, у кімнаті там той, гіпсокартоном хлопці закрили стінку глухою. І то от, поклеїли вже обої. Я сама той зашпаклювала її там, а той шви заділали. Ну, от забор, то, що проходной двор був. Будку сама зремонтувала, цю, вона розлетілася, у мене літня кухня виходить. Ну, так і ще пошкоджено, то тепличку зробила, теж пошкоджена була. Ну, в хаті там потолки.
От подружжя пенсіонерів Віри та Володимира Дещенків просять від міської влади більше уваги. Говорять, що бояться, що їх будинок залишиться без даху до зими, адже місцева влада хоч і надала шифер, але покрити їм дах просто нікому. Щоб найняти майстра, потрібно близько 120 тисяч гривень.
Ну, і як бачите, була криша зруйнована там, вже накрили, якісь волонтери приходили, не знаю, не питала. А тепер от криша тут зруйнована, забор це теж лежав, і там побито було все. Ну, що ще, які питання? Це нам дали шиферу ж 100 листів безкоштовно, от, на покриття даху. У хаті, саме у коридорі, потолки саме кого усі ж повилітали. От вікно саме кого пошкоджено. Я звернулася у усній формі саме кого до Надії Олексіївни і у письмовій. Що нічого. Завтра сказали, що буде Васінович позвонила мені, сказала, що завтра буде якась комісія, будуть оцінку ж Скільки, наскільки пошкодження. Це, мабуть, на виконкомі будуть вирішувати, кому скільки надати. Так я зрозуміла. Чоловік у мене інвалід другої групи армії, військовослужбовець. Ну, дітей у нас нема, самотніми. Нема у нас ні дітей, ні у кого. Ні у кого. У людей хоч прийшли, то зяті якісь, друзі допомогли, все. А ми все самі, я все убирала у дворі, от ніхто нічого не допомагав. І прошу, щоб надали нам саме людей, щоб нам покрити дах. Тому що як підуть дощі, попливе хата, і тоді буде непридатна взагалі для проживання.
Вибух був настільки потужним, що від нього постраждали і будинки, що знаходяться через дорогу, розповідає Антоніна Нікішина. У будинку жінки пошкоджено сім вікон, також потрібно терміново міняти дах.
Знаєте, є руйнування. Значить, фасад лопнув, і він тріскається і далі, і далі. От. Значить, оце окно, воно теж непригодне. Як оце називається? Фурнітура, да? Лопнула вона і отсюда, і оттуда. Значить, это. Оці вікна теж, говорю, повилітали. Порозбивалися, повилітали вікна, забор, значить, із профліста, це ми його трошки подладнали, а то з уголками повиривався. Син як міг, так і зробив. І крівля повреждена, значить, эти свалки, стропи, кроки, чи як там правильно это, як наче хто пустив циркулярку туди. Надо все міняти, надо все міняти, починає від крыши, шифер, ну, разбирать повністю. Ви знаєте, місцева влада нам що, говорю, 14 листов шифера дала, от, ну і пленку оббили на вікна. Оце і все.